На, бери, сестричка. А хто це такий? Хто це так звучить? Не цей. І не це. А що то звучить? Це. А може це? О, точно це. Дивися, послухай. Чуєш? Він чомусь говорить не так, як мав. Він мав співати, а не говорити. Щось з цим не те. Давай його лікувати. От поставимо його на ліжечко, подивимося, що з ним є. Прийшов до нього лікар, каже: дзьоб, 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 не допомогло. Прийшов собачка, каже: гау, гау, не допомогло, каже ведмідь. Він скакнув, бу, йому аж допомогло. Ля-ля-ля-ля-ля, і він встав з ліжка, скакнув та й пішов гуляти. Ух ти, який вовчик, класний вовчик. Ключа, правда? На, бери. А що то знов таки не говорить? Може, міш? Може, цей Льова? Може, песик? Ні. Може, лев? М-м. А вот тут так говорить.